Якщо ти автомобіліст, то у серпні ти можеш отримати сто гривень за встановлення додатка сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Потрібно лише завантажити додаток за посиланням в описі, зареєструватися, активувати бонуси і сто гривень вже на вашому бонусному рахунку. Бонусні гривні можна використовувати як знижку при оформленні автоцивілки. Саме оформлення займає п'ять хвилин, а після оплати готова страховка відразу з'явиться у додатку. Акція діє лише для клієнтів, які вперше завантажили додаток. Діє до тридцять першого нуль восьмого включно. Тому встигніть отримати свої сто гривень, а витратити їх зможете тоді, коли у вас закінчиться автоцивілка. І треба буде нова. Завантажити додаток Hotline Finance та отримати сто гривень ви можете, друзі, в описі під цим відео.
Я предполагаю, що ви знаходите в розшуку.
Оце шістдесят друга стаття, що ви маєте оперувати даними, які у вас є. Те, що ви предполагаєте, це...
Ну, я не знаю, що у вас немає документів, я не знаю, з ким я навіть спілкуюся, ви розумієте?
Так вам не треба знати. Ви не можете отак просто кого завгодно зупинити і у, у нього требувати.
Шановні, у нас, ну, я вважаю, що я, я, конечно, ну, є орієнтування, є, да.
Є, орієн... Є орієнтування. шістдесят друга стаття. Є, покажіть. Е, покажіть до повного ознайомлення ваше посвідчення.
Я, будь ласка, ваші документи побачу.
На підставі.
Я вам сказав, ваші документи побачу.
На підставі.
Коли я побачу ваші документи, я покажу вам свої.
На підставі.
Я говорю, а на підставі вам показую документи свої.
Тому що ви зобов'язані. Ви закон про, ви закон про національну поліцію читали?
Ну, я тоже, я вас питав документи. Ну, а ви читали закон?
Я все знаю.
Ну, все ви знаєте.
О, коли...
Я вам предоставив документ, да, свої?
Ні, ні, я зараз скажу про третій пункт.
В розгорнутому виді. Ну,
Що ви, якщо мене зупиняєте, ви маєте повністю е, зіслатися на нормативно-правовий акт і повністю пояснити мені причину, чому ви...
ну.
Що ви...
Я вам назвав причину.
Боже, а у вас є підстави перевірки?
Ви знімаєте?
Так.
Так. Не знімайте військовий стан, не знімайте, будь ласка.
Чим це передбачено? Чим заборонено?
Не знімайте, я не хочу, щоб ви мене знімали військовий стан.
Я його знімаю.
Ви, ви службова особа?
Ну так знімайте його.
Ви службова особа?
Ви знімайте його.
Ви службова особа?
Службова особа.
Представтесь, будь ласка.
Я вам представлявся. Я вважаю, що ви являєтесь ухилянтом, розумієте?
Та Конституції України. Ви ваш
Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні буде дуже цікаве відео, тому я рекомендую додивитися його до кінця. Вас зупинили на вулиці та перевіряють документи працівники поліції. Що робити і як по закону їх відшити? Дивимось.
вимагати у особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу у таких випадках, якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, що перебувають в розшуку. Є документ? Є, орієн...
Ну, я вважаю, що я, я, конечно, ну, є орієнтування, є, да.
Є орієнтування. шістдесят друга стаття. Є, покажіть.
Да, все у райвідділку.
Покажіть.
У нашому, у нашому райвідділку.
Це, це ваші Як ви предполагаєте, що
Ну, я предполагаю, що ви знаходитесь в розшуку. Просто предполагаю.
Так ви предполагаєте.
Цікавий момент, працівник поліції каже про те, що я предполагаю. Він предполагає. Друзі, є чіткий закон, стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію. Там є шість підстав для перевірки документів. Повинні бути підстави. Перевірка документів – це превентивні поліцейські заходи. А згідно статті тридцять першої Закону України про національну поліцію, під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти. Як бачимо на відеозаписі, працівник поліції взагалі про це нічого ніколи не чув.
Я предполагаю, що ви знаходитесь в розшуку.
Оце шістдесят друга стаття, що ви маєте оперувати даними, які у вас є. Те, що ви предполагаєте, це...
Ну, я не знаю, що у вас немає документів. Я не знаю, з ким я навіть спілкуюся, ви розумієте?
Так а вам не треба знати. Ви не можете отак просто кого завгодно зупинити і у, у нього требувати.
Шановні, у нас в державі військовий стан.
І що? Це, це вам не, це вам нічого не дає.
Ви це чули? Ну, а вам дає просто так розгулювати, правильно?
Да, і це мені дає. Я...
Ну, а може ви знаходитесь в розшуку? Нам не треба перевірити вас?
Так може,
Військовий стан. Так, дійсно військовий стан, однак він знаходиться в чому? В правовому режимі. Тому нормативно-правові акти, Конституція як основний закон страни та закони, вони діють і їх повинно дотримуватись.
може, а у вас є підстави перевірки?
Ви знімаєте?
Так.
Так. Не знімайте, військовий стан, не знімайте, будь ласка.
Чим це передбачено? Чим заборонено?
Не знімайте, я не хочу, щоб ви мене знімали військовий стан.
Ви, ви, ви
Я його знімаю.
Ну так знімайте його.
службова особа? Ви службова особа?
Ви знімайте його.
Ви службова особа?
Службову особу.
Представтесь, будь ласка.
Я вам представлявся.
Е, покажіть е, до повного ознайомлення ваше посвідчення.
Я, будь ласка, ваші документи побачу.
На підставі.
Я вам сказав, ваші документи побачу.
На підставі.
Коли я побачу ваші документи, я покажу вам свої.
На підставі.
Я говорю, а на підставі вам показую документи свої.
Тому що ви зобов'язані. Ви закон про, ви закон про національну поліцію читали?
Ну, я теж, я вас питав документи. Ну, а ви читали закон?
Я все знаю.
Ну, все ви знаєте.
Ви закон про національну поліцію читали?
Читали.
Ви знаєте, що, що ви...
Конечно, не знаю.
Пункт, пункт сімнадцять і третій пункт.
Знаю. Знаю. Ну, ну, хорошо.
Що, що ви коли...
Я вам предоставил документ, да, свои?
Ні, ні, я зараз скажу про третій пункт.
В развернутом виде. Ну,
Що ви, якщо мене зупиняєте, ви маєте повністю е, зіслатися на нормативно-правовий акт і повністю пояснити мені причину, чому ви, що ви, що у вас є докази, у вас є?
ну. Я вам назвав причину. Вам цього недостатньо? Я говорю, вам цього недостатньо?
Ви, ви докази, у вас недостатньо.
Я говорю, вам цього недостатньо? Недостатньо?
Ні.
А що вам достатньо?
Тому е, достатньо, щоб ви діяли в, в межах повноважень та в спосіб, передбачений законом та Конституцією України.
Ну, я вважаю, що ви являєтесь ухилянтом, розумієте це?
Ви вважаєте, ви вважаєте, але немає законних підстав.
Чи не розумієте? Ну, я не знаю ваші... Ви говорите предоставити ваші документи. Я ваші документи, я не бачу, чому ваші документи.
На підставі. На підставі.
А на підставі вам предоставити. Предоставити. Що я...
Тому що це передбачено законодавством України.
Чому я... Ну...
Це в вашому норма... у законі, у законі про національну поліцію.
Женя. Жень, у нас вызов. Вызов.
У законі про нацполіцію це, це вказано, що ви будь-кому маєте на вимогу пред'являти свої посвідчення.
Ну. Правильно.
До, в розгорнутому виді.
Ну, да, так, да.
Ну, так.
Так вам документи показати свої?
Ну, я... Так.
Ні.
Чому ви?
Ну я ваші бачу?
Так а навіщо вам бачити?
Я вашу.
Навіщо вам бачити?
Ваші документи я бачу. Я не знаю, з ким я спілкуюся.
Саме перша вимога. Так вам і не треба знати, з ким ми спілкуємося.
Щасливої дороги.
Щасливо.
І запам'ятайте, знімати, як він каже, не знімайте. Дозволено, дозволено фіксувати дії працівника поліції. Жодним нормативно-правовим актом на сьогоднішній день це не заборонено. Запам'ятайте, і ви, працівники поліції, також які дивитесь мій канал, вивчіть нарешті цю просту норму. Оце мені взагалі більше всього подобається. Спочатку ви покажіть мені документи, потім я вам покажу. Спочатку ви мені, а потім я. Це вже взагалі повне дно. Що взагалі відбувається? Стаття вісімнадцята Закону про національну поліцію. Особа звернулася. Прямий обов'язок показати своє посвідчення. Все, своє службове посвідчення, якого вже всі знають, немає, показують, щоб зафіксувати прізвище, ім'я по батькові, звання, до якого райвідділку відноситься цей працівник поліції, щоб в подальшому залишати на нього скаргу. А якщо він діє незаконно, порушує чинне законодавство, можливо, заяву на порушення кримінального провадження до Державного бюро розслідувань. Друзі, давайте ще звернемось до закону. Дуже цікавий момент, про який поліцейські взагалі забули. Поліція у своїй діяльності керується принципом верховенства права, відповідно до якого людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Це чітко в нас, друзі, визначено в статті шостій Закону України про національну поліцію. До речі, друзі, дуже корисна монографія. В кого ще нема, обов'язково долучаємось до клубу юридичного захисту водія. І ми завжди вам допоможемо у разі спірних і проблемних питань з працівниками поліції. Ось за цим номером телефону, а також в описі під цим відео. Вже ж стандартна фраза «Я вважаю, ви ухилянт». Та ви можете вважати все, що завгодно. Є закон, будь ласка, дотримуйтесь його. Є стаття дев'ятнадцята Конституції, все чітко визначено, в яких межах ви повинні служити нашому народові. Ви про це забули. І працівник поліції, він не вправі перевіряти ухилянт, не ухилянт. Тому, друзі, знайте свої права. Бачите, як особа чітко все по закону зазначає цьому працівнику поліції. Спокійно. Головне, друзі, спокій і знання. І працівники поліції одразу що? Вшиваються. Все вірно, тому що в них що? Визов. Визов, і вони поїхали. А як же перевірити ухилянт, не ухилянт, знаходиться в розшуку чи не знаходиться в розшуку? Як про це? Забули? Бачите?
Вони просто хотіли перевірити документи і, напевно, щось там вже зробити. Тому знайте свої права. І щоб знати і вміло користуватися своїми правами, не забувайте про нашу дуже необхідну та корисну літературу, яка є в нашому А Д-шопі. Посилання в описі під цим відео. Також, друзі, не забуваємо про те, що ви завжди можете зателефонувати на гарячий номер телефону Міністерства внутрішніх справ нуль вісімсот п'ятсот двісті два. Ось він на екрані. Обов'язково запишіть його собі. Якщо працівник поліції діє незаконно, залишаємо на нього скаргу. Також не забуваємо підписатися на мій телеграм-канал, ось він, друзі. І якщо у вас є дуже цікаве відео, присилаємо мені на пошту. Якщо матеріал корисний, долучаємось до мого YouTube каналу. Тиснемо палець догори і обов'язково пишіть свої думки в коментарях під цим відео. Усім вам мирного неба!